Zemits – результати, які закохують. Уявіть, як один стильний, гнучкий, потужний апарат виводить ваш салон на новий рівень, даруючи клієнтам сяючу шкіру та відчуття оновлення. Зустрічайте Zemits VivaLumix – систему L E D-терапії, що вже змінює косметологічні кабінети по всьому світу. З VivaLumix розкіш поєднується з інноваціями. Це не просто черговий L E D-девайс, це справжній акцент вашого салону, який підкреслює професіоналізм і стиль. Клінічно доведена технологія трьох довжин хвиль. Краса VivaLumix – це не лише зовнішній ефект. VivaLumix використовує тріаду клінічно доведених довжинь хвиль – блакитну, червону та інфрачервону, які вважаються золотим стандартом для здоров'я та відновлення шкіри. І головне, подає їх з потужністю, що дійсно працює. VivaLumix поєднує три активні довжини хвиль, щоб забезпечити точну дію на шкіру. Червоне світло шістсот тридцять нанометрів стимулює вироблення колагену, зменшує дрібні зморшки та покращує еластичність шкіри. Блакитне світло чотириста п'ятнадцять нанометрів знищує бактерії, що викликають акне, зменшує запалення та мінімізує ризик утворення рубців. Інфрачервоне світло вісімсот п'ятдесят нанометрів проникає глибоко в шкіру, пришвидшує загоєння тканин, зменшує пігментацію та сприяє загальному омолодженню. Розширений інфрачервоний спектр VivaLumix проникає глибоко в тканини, активізуючи кровообіг, стимулюючи вироблення колагену та знімаючи м'язову напругу. Уявіть, заспокоєння запалень при акне та пом'якшення дрібних зморшок усього за один сеанс. Інноваційні світлодіоди VivaLumix огортають клієнтів терапевтичним сяйвом, стимулюючи оновлення шкіри зсередини. Легка інтеграція в будь-який протокол догляду за обличчям та тілом. VivaLumix легко інтегрується в професійні протоколи догляду за шкірою обличчя та тіла, підсилюючи ефективність процедур. Догляд за обличчям підсилює результати мікродермабразії, кисневої терапії та хімічних пілінгів. Протоколи ліфтингу ідеально поєднуються з радіочастотною та ультразвуковою терапією для вираженого антивікового ефекту. Зволоження та відновлення покращує проникнення засобів під час гідродермабразії та нанесення масок. Процедури по тілу доповнює пресотерапію, CryoElegance і процедури моделювання тіла, стимулюючи кровообіг, пришвидшуючи відновлення та покращуючи еластичність шкіри. Завдяки легкому, портативному дизайну та інтуїтивному інтерфейсу VivaLumix піднімає рівень будь-якої естетичної процедури без складного налаштування, підвищуючи цінність послуги та збільшуючи прибуток. Створено для приватних косметологічних кабінетів та салонів краси. Кожна деталь VivaLumix створена з думкою про професіоналів. Апарат вирізняється стильним дизайном із елегантними металевими боковими панелями, які надійно фіксують світловий модуль під ідеальним кутом. Ваш кабінет отримує не просто L E D-апарат, а справжню окрасу, яка випромінює професіоналізм і сучасну розкіш, викликаючи у клієнтів впевненість у тому, що вони проходять процедуру з використанням найкращих технологій.
Апарат є автономним і функціонує без необхідності утримання, усе максимально зручно для спеціаліста. Фірмові бокові панелі надійно фіксують лед екран у потрібному положенні, незалежно від того, чи ви працюєте з обличчям, зоною декольте або обгортаєте світлом руку чи ногу. Це гнучкість при абсолютно стабільному положенні. Ви можете змінювати кут нахилу чи відстань всього за кілька секунд, адаптуючи кожну процедуру індивідуально. Незалежно від того, ви самостійний косметолог чи власник салону, VivaLumix створено для ефективності та багатофункціональності. Портативний легкий формат просто переміщується між кабінетами та зонами процедур. Автоматичні режими. В апараті вже встановлені автоматичні режими, оптимально налаштовані для різних потреб шкіри. Велика зона покриття охоплює до сімсот дев'яносто два квадратних сантиметри, ідеально підходить як для обличчя, так і для тіла. Безпечно, сертифіковано та екологічно. Сертифікація F D A, доведена безпечність та ефективність. Захисні окуляри в комплекті, максимальна безпека під час кожної процедури. Екологічний дизайн, довговічні матеріали та енергоефективна робота для сталого використання. Чому обирати Zemits VivaLumix? Для власників салонів і косметологів VivaLumix – це не просто апарат, а справжній поштовх для розвитку бізнесу. Додайте до свого прайсу послуги, що користуються високим попитом: лед догляд за шкірою, терапію акне, антивікові програми та процедури заспокоєння після інтенсивних методик і спостерігайте, як ваш запис заповнюється. Завдяки передовим технологіям, легкій інтеграції в будь-який протокол і довірі до бренду Zemits, VivaLumix дарує результати, які закохують. Трансформуйте свої послуги, дивуйте клієнтів та вирізняйтесь серед конкурентів разом із VivaLumix. Приєднуйтесь до родини Zemits і трансформуйте свою практику догляду за шкірою вже сьогодні.